На передноворічну сесію міської ради звернутися до депутатів прийшов водій тролейбуса. Чоловік розповів, що працівників депо заздалегідь попереджали, що цього дня розглядатимуть питання про кредит на нові машини.
Конкретно позавчера у нас на инструктаже собирали людей, чтобы мы пришли в міську раду, взяли своих родных, близких и надавили, не знаю на кого, на депутатов, на Алексея Павловича, чтобы взять кредит, чтобы взять кредит на троллейбус.
Не надо на меня давить.
Водій повідомив, що нові тролейбуси просто необхідні, однак одразу ж п'ятдесят та ще й у кредит не на часі.
Ну, кроме троллейбусов, у нас должна быть ремонтная база, у нас, должна, у нас, у нас три слесаря на шестьдесят троллейбусов. Скажите, он в состоянии они их сделать?
Крім цього, водій тролейбуса розповів, що зараз у Ч Т У кадровий голод через низьку зарплатню і важкі умови праці.
У нас не хватает ни водителей, ни троллейбусов, ни слесарей, ни электриков.
Після виступу водія тролейбуса депутати заявили про необхідність створення наглядових рад при підприємствах. Крім цього, вони розповіли, що в якомога короткі строки вдалося знайти постачальника і закупити дванадцять уживаних шкод, з якими чернівецькі майстри вже працювали.
дванадцять тролейбусів за всю незалежність України більше восьми не закуповували. Перепрошую, десять закуповували лазів. Низькополих, які не їдуть по третьому і п'ятому маршруту, які навіть не їдуть по другому і четвертому. Виключно перший і шостий маршрут. Чому? Бо там немає бруківки.
Міського голову тролейбуси, закуплені у Європі, не так обрадували, як депутатів.
По-перше, про ідеальний стан тролейбусів, які приїхали, ну, не треба. Ви ж там були на місці. Поспілкуйтеся з тими людьми, які мають на них їздити і їх обслуговувати. Не всі там тролейбуси в ідеальному стані.
Розмова зайшла і за вісім мільйонів євро кредиту на тролейбуси. Зокрема, Богдан Ковалюк вважає, що ці кошти лише на п'ятдесят нових машин виділяти недоцільно.
Я знаю, що, наприклад, Франківськ спрямував частину коштів не на закупівлю тролейбусів, які розсипляться до моменту е, погашення всієї суми кредиту, а частину спрямували на модернізацію ліній, частину спрямували на модернізацію підстанцій. А що це дає? А це дає вкладання коштів якраз там, де буде основна енергоефективність.
Крім цього, депутат зазначив, що на сьогоднішніх дорогах нові тролейбуси довго не протягнуть.
Ви чули, що сьогодні у нас троє слюсарів є. Хто має ремонтувати нові Богдани? Вони з'являться з неба, ці слюсарі?
Богдан Ковалюк запропонував питання кредиту перенести на січень. Міська рада повинна підготувати повну детальну інформацію щодо нього, і тоді депутати будуть приймати рішення. На сесії міської ради Ярослав Петришин розповів про конфлікт інтересів директора міського комунального підприємства «Реклама» Тараса Унгуряна.
Гляньте на цей слайд. Панове, це не це концепція зовнішньої. З одного боку, він є директором Ем Ка Пе «Реклама», компанії-регулятора на ринку зовнішньої реклами міста. А з іншого боку, він є директором комерційної рекламної компанії «Тенді», яка є гравцем на цьому ринку.
Депутат зауважив, що така ситуація на рекламному ринку ставить у нерівні умови підприємців, тому що фірма, засновником якої є Унгурян, а саме Тенді, отримала кращі умови, ніж інші.
Має у своїй власності дуже ласі місця, ніякі мораторії їм не указ, адже її директором є Унгурян Тарас.
При цьому компанія Тенді не дотримується правил благоустрою, незаконно розміщує рекламу, підставляючи при цьому підприємців та депутатів.
І хоча Унгурян з'явився на сесію і представив документи, згідно з якими він нібито вийшов зі складу власників, депутат Ковалюк розповів, що в реєстрах Унгурян досі значиться як співзасновник приватної фірми, що унеможливлює перебування його на державній посаді, яка регулює рекламу у місті, адже це конфлікт інтересів.
Ну, це треба розбирати, збирати документи.
Олександр Докієн, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.